Сьогодні День молоді.
А, да.
Що ви можете сказати з цього приводу?
А я можу сказати, всього доброго, а головне, щоб закінчилася ця війна.
Пригадайте якийсь випадок, коли ви були юна, юна, що таке?
День молоді завжди відмічали.
Як от, наприклад?
Всегда. Ходили в город, ходили в парк, на танці ходили,
Де були танці?
на п'ятачку в Придніпровському.
Багато там знайомилися?
Ну як, дуже багато, я ж місна. Я місцева, дуже багато в мене знайомих, дуже багато друзів, дуже багато шкільних товаришів.
Щоб познайомилися пари, складалися з п'ятачка того.
Да. Да, в мене подружка, однокласниця, познайомилася, до сих пор живуть зі своїм чоловіком. Діти, двоє синів, куча внуків і до сих пор живуть в місті.
В селі от як молодь час проводила?
Ну, раніше було зовсім друге життя. Так що я не можу.
Ну не було комп'ютерів, телевізорів, як ви розважалися?
Куди, як ми розважали? Ну, в кіно ходили, в клуб ходили.
В клуб ходили?
В вихідні тільки дні. Ну і а яке може бути, як я при лампі ще вчилася. Наші лампи світилися на обикновенні керосинові.
Скажіть, будь ласка, декілька слів з цього приводу. Яка зараз молодь, яка раніше була?
Ну, яка раніше? Раніше була своя, зараз своя. Ну, я їм бажаю, щоб вони воювали за нашу батьківщину, щоб вони допомагали хлопцям на СБУ, у ЗСУ, і щоб було мирне небо скоріше і для нас, і для нашої молоді.
Пригадайте якийсь випадок, коли ви були юна, може, якийсь такий неординарний.
Ой, та таке мені, ви знаєте, важко й придумати вже.
Чим ви розважалися тоді?
Ну, тоді я ходила на балет, як тоді було модно. Зимою ми ходили на катки, займались, тренувались. А зараз молодь не тим займається, ну займається чим.
День молоді. Що побажаєте молодим?
Щоб були здорові, щоб були щасливі і жили довго-довго.
Що скажете про нас? Що про нашу молодь скажете?
У нас хороша молодежь, ви що? Да. Всегда место уступають, всегда ввічливі такі. Що сказати?
Перемоги, миру,
Яка в нас, яка в нас молодь?
стабільності. Прекрасна, сама найкраща.
Ви можете пригадати випадок, коли ви юні були, як щось робили таке запальне?
Дуже багато було необдуманих, але запального такого.
Може, танці, якісь концерти?
Концертів багато було, танці ходили. А зараз саме прекрасна молодь. Тільки на її долю випало дуже багато неприємностей, на жаль.
Яка в нас молодь?
У нас прекрасная молодь.
Ви пригадаєте випадок своєї молодості? Що ви робили?
Обязательно, обязательно.
Що ви робили?
День молодежи, 57-й год.
І що тоді було?
Отлично. На площади там очень много, это день всемирный был молодежи. Очень много людей было, шествие факельное было. Я знаю, что я потерялся. Там еще Кремня не было, там пустырь такой, гостиница Кремень. Вот, а мы пришли, там хорошо встретили брата, нас <laughs> отвел домой, я там на Советской жил. Это раньше советская была, сейчас, конечно, она не советская, она Маслова. Ну, так что весело.
Ну, згадати є.
Конечно, очень весело было.
Дякую.
Вот, так что,
І побажання молоді.
ну, <laughs> побажання, они сами себе побажають, що вони бажають. А вообще, ну, здоровье, естественно, чтобы была молодежь здоровая, чтобы закончилась скорее война, им еще отстраивать новую неньку Украину, и хай готовятся.
День молоді, побажання.
Миру, радості, кохання. Будь щасливими!
Побажання молодим, щоб мир був.
Да.
Це саме головне, да. Мирне небо над головою.
Яка в нас молодь?
Дуже хороше. Не то, що з другими странами сравниться, то це ужас. А в нас дуже красива, воспитана і гарна молодь.